Нехай людський ресурс відновлюється, нам треба вирішити, якого ми виносимо. Можемо спробувати винести тебе. В тебе є союзник у вигляді Сіби. А давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Просто спробувати. Ні, а який сенс? На бавовну в мене нема унікального ресурсу. Мені будівля країни, з якої я можу винести унікальний ресурс. Так, ти ні, ти погана ідея. На тебе йти. В тебе тільки один союзник, Анда, і теоретично я можу навіть з ним не зіштовхнутись. Тому погнали. Так, тобі, sorry, я тобі кинув образу? А ні, тобі. Покращити відносини. Винесу тебе, бо в тебе тут. А чому я вирішив тебе виносити, якщо в тебе також нічого нема? Просто бо побачив, що в тебе союзників нема. Ти що за країнка? Ага, ти далеко знаходишся? Я не хочу з тобою воювати. Ти. Оголосити. Тебе ось цей союзник. Чай, чай, рис. Рис із поганим темпом зросту, але хоча б щось. Але якщо з тобою воювати, доведеться і з тобою воювати. Може просто з тобою? Може просто з тобою. В тебе є щось, що тропічна деревина і порцеляна. Це те, що нам треба. Погнали, змусимо їх напасти на мене. Ось тут на пагорбах, можливо. На цих пагорбах. Давайте спробуємо оголосити. Оголосити. Сюди на пагорби. Погнали. Вперед, швидко подивимось, як воно буде. Ми їх не винесемо, нас змусили відступати. Неприємно, значить, треба було з кожним по окремості воювати там. Да, їх занадто багато. Так, трохи перезавантажимось. Можу я тримати людські ресурси на максимумі? Я можу дозволити собі тримати на максимумі, то викликати ще 9. 9. Давайте 250 зараз назбираю на рахунку. Ще 9 викличу. Я можу... Давайте купецьку раду. Трохи качнемо. Так, ширина бою. У мене достатньо? Здається, так. 20-40. Я можу збільшити ширину фронту. Відновлення людського... Ні, давайте ефективність виробництва. І переваги. Економічні поки що не чіпаємо. Військові. Давайте поки що без... Не чіпаємо переваг. Дякую. Так, стоп. Все достатньо. У нас грошей достатньо. Ще один требуше, ще два требуше, один лучник. Тоді в нас має бути по 6 кожного. І 12 лицарів. Ось так. Це в нас зараз скільки військ буде? Ну, такими силами ми будемо досить сильні. З такими. Угу. Ще 8 я не викличу. А, я ще 3 тільки можу викликати. Давайте так, викликаю лучник, требуше, пікінер, лицар. Ось так, прям зайшов за ліміт на один. Але нічого страшного. А ось тепер зберегтись. Максимальні витрати на армію. Погнали, підійдемо. Оголосити, оголосити. Ну, звісно, 2000 людських ресурсів, але нічого страшного. Є. Зараз по черзі їх. Все одно відступити змусили нас. Та це прям неприємно. Чого? Так може вони зараз розійдуться? Звісно, ще людських ресурсів нема, щоб повідновлюватись. Угу. І вони мене добили. Так, хоч ми і на ліміті, але все одно боляче, неприємно і так далі. Тож рахунку через відсутність можливості відновлення. В тебе ще ліміт військ 39. Але знову ж, у вас нема грошей на це. У вас не має бути грошей, ви максимум 0,43 дохід від виробництва. У мене, в свою чергу, Ну, багато провінцій, в яких більше 0,43. Дохід від виробництва. Так, а чи можу я? Може, я можу якусь ще унікальну будівлю? Може щось? Ні. Технології. Деревотехнології. Ти мені дасиш. Так, нічого цікавого. Слонова кістка, так, мармур. Скляний завод. Ще в мене скло? Паперова фабрика. У мене точно є папір. У мене нема скла. А ось паперова фабрика, це дуже цікаво. Йдемо в бік паперової фабрики ось так. Давай щось з цим спочатку закінчу. А, ти так чи інакше спочатку закінчиш з цим. Так. Окей, з тобою я не справляюсь, хоча і мав би справлятись. Треба хтось проти когось, в кого нема можливості підійти один до одного. Так, ти, оголосити війну. В тебе союзник Токугава. Я з вами по окремості буду воювати. А ось це, до речі, цікаво. Може, якраз таки це і хороший варіант. Умовно оголосити війну ось так. Спочатку виносимо армію тебе, потім інші підходять, коли майже його вже винесли, і добиваємо. В спробах відновити людський ресурс. Є, вони навіть самі на мене пішли. Давай погнали. Добиваємо самих війська. Да, в мене нема толком можливості відновитися, вони зараз ще раз на мене підуть. Були людські ресурси. Так, є, все. Треба закінчувати, поки я ще живий. Все, 100%. Зробити вимогу. Зможу повністю захопити. Є. Висунути вимогу. Вже ж. Так, сюди. Да, і зараз в мене має все йти просто на людські ресурси. Все. Так, давайте ядро зробимо, звісно. Що тут рис? У, рис, це цікаво. Але в мене з'явилось щось більш цікаве. Тропічна деревина є? Дві тропічні деревини. Якщо б ще порцеляна була. Але. Так, це раз буде 10. А, ну, коротше, я все одно буду просто армію тримати тепер на максимум. Тому я, типу, не обов'язково прям сильно слідкувати так. Так, рис, рис, два рису. Ну, нехай. Ну ж, все одно зараз максимальні витрати на війська, щоб швидше відновити людські ресурси. Новий закон. На, дослідження плюс 4%. Нехай буде. Знову ж без додаткових витрат. А може тебе також? Без додаткових витрат плюс дослідження. Знову ж без додаткових витрат. Рисова ферма, тримай гроші. Так, ця провінція готова. Що там? Лишилась у нас хоча б одна провінція. Там ще один рис має десь бути. Ну так. Ось цей рис. Знову ж, у нас типу 7 прибуток, але це через те, що я людські ресурси відновлюю. Якщо на нас хтось нападе, це буде пекло. Все, я покращу. Да, <laughs> людські ресурси — це біль окремий для мене. Знову ж, мені треба 52 тисячі. Окей, у мене, да, у мене 52 якраз таки тисячі зараз. Давайте покращимо війська. І на генерала б ще відкласти. Просто щоб у нас був генерал. Це краще, ніж його відсутність. І продовжую провінцію з рисом качати. Може ще раз? Інноваційний хаб. Погнали. Знову ж це без додаткових витрат на дослідження. Просто швидше дослідження будуть йти. Що нам важливо дуже. Бо якщо у нас будуть унікальні будівлі на рис. Ой, не на рис, а на папір. А папір досить дорогий. Та й взагалом додаткові унікальні будівлі нам потрібні. Нам необхідні. Так. Це покращено. Унікальних будівель все. Я У мене хороша економіка. 385, Корея 408, Корея. Ого, ого, Корея, ого. Ого. Одобряю. І ми майже відновили людський ресурс. Є. Майже 52. Але це і наш ліміт. Людські ресурси. Да, в деяких провінціях такі собі людські ресурси, але не в цьому проблема. Так, маючи... Давайте візьмемо запас собі людських ресурсів, тільки потім будемо ще когось атакувати. Блін, знаєте, про що я забув? Давайте ось так, всі провінції... Не, ні-ні-ні. Ось всі провінції по економіці покращені. Чи в усіх вас є амфітеатр-пам'ятник? Давай все ж таки поки що все, знову прибираємо утримання армії. Амфітеатр-пам'ятник. Це щось також дуже важливо. На купецьку раду наступного рівня. Просто ми навіть спадком можемо потім витягувати потрохи собі бонуси. Остання провінція. Є. Так, ну це складно, це складно. Які людські ресурси є гроші? Ще піти б на когось, від кого є, на кого є сенс йти. Так, в тебе одяг, риба, папір. Риба... Ну окей, риба це ще хоча б трохи сенсу є. Але з ким я буду заради тебе воювати? З трьома країнами. А, дякую. Ну, в плані з двома ще. Ти, також з двома додатково, ти з двома додатково. Окей, якщо з тобою воювати, також з двома додатково. А якщо з тобою? Ви знущаєтесь? Хоча б одна країнка має бути... Ой. Ось ти. У, з Намбу, який далеко, і в якого явно нема сил і можливості мені протистояти. Особливо економічно. І вони просто далеко, тому погнали. Ой, ой, когось закидало образами. О, до речі, <laughs> я без радників. І з перевагами. Економічні, чисто на ліміт полків. Давайте поки що не поспішати, ось з радниками. Ефективність виробництва. Дослідження, оборона юнітів. Давайте дослідження атака юнітів. І технічне обслуговування армії зменшимо. А, 35 монеток на це треба. Ну, нехай. Оголосити. Оголосити. Заходимо сюди. Хоча ця провінція, типу, це просто бавовна, яка мені не те, що потрібна. А, це плюс одна провінція. Стоп. Зробити вимоги. Ой, все. Ой, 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 закінчили війну, все. А, монеток не вистачає, 41 монетка треба. Щоб асимілювати. На, все, асимільовую. Як? Далі ти. Мені треба знайти когось одного, кого буде бажано на кордоні з нами. Я не хочу просто... О, в тебе тільки один союзник. Та погнали. Зберегтись, sorry. <laughs> Я ще раз збережусь. Я не знаю, нехай це вас дратує, хоч неймовірно дратує, але треба. Ой. Дипочків не вистачило. Просто погіршу відносини. Є. Ось ти. Стоп. Не так швидко. Сюди в ліс. Якісь бонуси, дякую. Ще бонуси? Ні, більше бонусів нема. Немає радника? Якого радника? Блін.
Нічого цікавого. Ну, погнали. Хай він виходить кудись. Все, погнали сюди. Столицю зараз візьму. О, зараз поб'ються з нами. Є, побив. Побив других. Побив ще раз. Теоретично міг би добити, але який сенс. Все, ось так, зробити вимогу, зробити, все. Йдемо відпочивати. Блін, я не на максимальних витратах на війська. Давай максимальні витрати на війська, чисто щоб відновитись. На. Ой. Закинути спочатку все. На відновлення, потім все інше. Так, а тобі тут тропічна деревина є. Хороша тропічна деревина, яку я качаю. Ой, в мене трохи мінус на відновлення армії. Ой, нормально, потрохи зараз вирівнюємось. Знову ж плюс 10 з максимальними витратами на армію. Щоб отримати цей плюс 10, звісно. Бо в мене зараз всі гроші улітають в армію. У, лицар. Завершений якийсь лицар. У, хі-хі, купецьку раду до кінця качаю. Все, так, до кінця покращена провінція. На тепер май тепер ще амфітеатр. Ой, пам'ятник. І амфітеатр. Так, десь. О, ще тропічна деревина. А, це вже забудовано мною. Порцеляна. До речі, мінімальні витрати на армію. Ми вже відновили. Ну, наскільки відновили. Пам'ятник і амфітеатр. Так, готова ще одна провінція. Срібло. Я можу срібло собі дозволити. Срібло! Який смак. Це буде одна з найкращих наших провінцій. Може я збільшити? Ну ні. Ну на одного солдатика тільки збільшити. Чи є в нас дисбаланс? Дисбалансу нема. Давайте ще якогось ближника. Ну, на елітний мечник. Угу. Ну, просто щоб на ліміті бути. Так, а випадково я вже не можу папір будувати, мені цікаво зараз. Десь в мене є папір. Ось тут, наприклад, папір. Мені здається, я вже... Ні, ще не дійшов по технології до цього. Які в нас тут? У нас десь є ще... Ага, ось тут ще тропічна деревина. Ну, тут її небагато. Ой, до речі, мені здається, там де срібло, так, я не побудував пам'ятник амфітеатр. Тримай. Так, що ще? Все. Все, знову нема. Знову треба думати про те, з ким воювати наступним. Або. Зараз 1000 спадку буде. О, школа дослідження завершена. Все. Тепер я можу папір забудовувати. Бачите? Дивіться, папір. І тримайте. Так, 1000. Ну, давай, поки що спадок не чіпаю. Ось ця провінція зараз буде приносити багато грошей. Бо тут порцеляна 1,33, а папір 1,72. Ось все, папір до кінця прокачаний. Так, амфітеатр пам'ятник, і десь ще в мене був папір один. Де другий папір? Ось тут. Хі-хі. Ну, це вже такий собі папір. Так, це. А, пам'ятник і амфітеатр ще забув. Не забув. Немає радника. Ну, поки що не чіпаємо. А ось спадок цивілізації. Ще ліміт військ. Ще плюс 20 на мене тепер ліміт. Так, давайте так, я збережусь, перезавантажусь, бо воно не оновило зараз ліміт, і я не хочу чекати, поки воно оновить. Я зараз просто перезавантажу. Ну, бо, знову ж, це баг гри, що, типу, треба перезавантажитись. Я просто, типу, просто зараз тикну завантажити і те, що я зараз зберіг все.
Єй. Тепер з плюс 40. Що, плюс 40? Ліміт плюс 40? Це цікаво, це дуже цікаво. Так, для початку давайте я довикликаю те, чого зараз не вистачає. Я максимальна швидкість. Давайте ось так, чи навіть через створити армію. Мені не вистачає одного тебе, одного тебе, тоді одразу двох елітних. Ні, трьох. Мені трьох елітних лицарів не вистачає тоді. Мені не вистачає трьох кінних і трьох трибуше в такому випадку. Брати провінцію одразу 11 викличу. Це скільки виходить? Все правильно, а далі по 8 викликаю. Ще ось так. Сюди. Раз, два, три. Ой, <laughs> людських ресурсів не вистачає. Упс. Тоді ось вас об'єднати двох. Та ну все, я безсмертний. Так, давайте людські ресурси, відновлення людських ресурсів і ширина фронту. Так, тут не вистачає вам п'ятьох. Не вистачає кінного і два трибуше. Сюди. 80 військ. Що, максимальні витрати на армію, нехай побільше, швидше відновиться. І що, ще 8 тисяч? Ще 8 тисяч. Ну що ж, як би вам сказати, я непереможний. Дуже близько. Ой, але мені зроблять боляче. На першій же війні мене зупинять. Давайте зараз збережусь. Мені винесуть людські ресурси, мені треба буде відновлюватись. Але просто як факт, я зараз дуже сильний. Досить сильний. Так, додаткових унікальних будівель в мене нема. Що? Кого? О, з тобою можу з одним воювати. А якщо на Сібу нападу, то також обрати між вас двох. Тебе рис, чай, чай, шовк, меблі, фарба, шовк, шовк не забудовується. Тебе рис... О, багато рису. Це цікаво, і зерно навіть є. Погнали на північ. Обрати якогось генерала покраще. Парочку образ. Погнали. Чи вийдуть вони самі? Вийдете? Є. Вони самі пішли в наступ. Погнали на добивання. Є. Є. І остання провінція. Є. Якщо вони дадуть завершити себе повністю захопити. Ой, непогано. І в нас навіть людські ресурси залишились. Так, ядра, створити. Тепер погнали по черзі. Бавовна не забудовується в нас. Риба. Є. Забудована. Що тут ще? Зерно. Рис. Є рис. О, збереження. Знову ж я нагадую, що ми ще амфітеатри і пам'ятники забудовуємо. І останній рис. Так, в випадку я тут беру ось це ширина фронту, щоб ми сильніше були. Бо якщо у нас більш ширина фронту, то ми швидше будемо їх виносити і менші самі втрати будемо нести. Коротше, будемо просто давити їх умовно кількістю. Є. Так, ти. Ось ви внутрі мене, ви мене дратуєте. Якщо я на тебе піду. З тобою ще воювати. Так в кого з вас є щось цікаве? В тебе тільки рис і худоба, в тебе є папір. І скло.
Десь в мене було поруч щось. А, скляний завод, все, на тебе. Ти цікавіше. Погнали сюди. О, та оголосити. Ой, багато. Але вони мені нічого не зроблять. Подивимось, що вони мені зроблять. Погнали. Рівнини, рівнини, рівнини. Окей. Змушу їх на мене зараз піти. Ой, вони мене відбили. Неприємно. Давай по окремості їх. Ось так. Перший в мінус. О, зараз другий на мене піде. Є, цих двох виніс. Тебе добиваю. Я не розумію, як вони перший раз мене перемогли. Я ще раз доб'ю. Що це було в перший раз, я не розумію. Що це таке? Як ви поясните першу вашу перемогу? Це щось дивно було, окей. Але по ітогу я ж переміг, все. Затвердити. Є. Але зараз максимальними витратами на армію будемо сидіти. Треба ще назбирати війська на... Коротше, я зрозумів, там все ще можуть зробити боляче і досить боляче. Мені зараз <laughs> відновлювати людські ресурси дуже довго. І хоча б на ядра зробити. Також займе час. Все. Так, ну що ж. Поки що я вам нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її просто до бажаного, це вже неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!